Астрологічний прогноз війни з 28 по 31 жовтня. Глобально цей період ще знаходиться під впливом сонячного затемнення. Сонячне затемнення знаходиться в Скорпіоні. В даному випадку це проявляється як терор цивільного населення і издевательства, ну, з боку Російської Федерації над мешканцями України. Затемнення на Венері, а не на Марсі, тому терор цивільного населення. Венера, антимарс, тобто це не з військовими пов'язано. Це фоном буде ще продовжуватися, але далі буде йти справа до затемнення місяця. Затемнення місяця буде 8 листопада і буде емоційний напруга нагнітатися. Тобто зараз вона, ну, менша, ніж буде через 2 тижні. То буде максимум, екстремум 8 листопада. Зараз 28-го місяць знаходиться в Стрільці. Стрілець – це знак зодіака позитивний і оптимістичний, тому можна вважати, що будуть якісь оптимістичні новини. До речі, до всяких справ людей хороші дні 27-го, 28-го, тому що місяць Стрільці він допоможе, в принципі, щось робити. У суботу, 29-го, місяць ще в Стрільці, але під вечір перейде в Козоріг. Неділя і понеділок – то дні для серйозних справ, тому що знак зодіака Козорог серйозний, місяць буде в ньому. А от понеділок, 31-е, це напружений день, складний, тому що місяць буде в з'єднанні з Плутоном. <clears throat> В цей день важлива чесність. Люди, які не чесні самі з собою і з ситуацією, для них будуть проблеми, бо Плутон потребує чесності, відвертості. Хто буде чесний в чесних своїх поступках, тому буде легше в понеділок 31 числа. Плутон пов'язаний зі смертю, в понеділок можливо, ну, підвищення бомбардувань і, ну, уражень там цивільних об'єктів з боку Російської Федерації. Ми знаходимося в періоді, коли Марс зупинився, став стаціонарний на фронті. Як можна побачити, це виявилося як зупинка, деяка зупинка військових дій. А в житті людей зупинка Марса, якщо у вас якісь справи стали більш повільними і ви не бачите, що йти вперед в якихось справах, то це ось з Марсом пов'язано. Марс перестав йти вперед, розвертається, щоб йти в ретроград. Це означає, що треба деяке перегрупування. Тобто треба не стратегічно зараз діяти, а тактично. Тобто змінити тактику. А на фронті на війні це означає, що впродовж тижня армія буде змінювати якось свою тактику поведінки. Тобто це і є перегрупування з астрологічної точки зору. Юпітер переходить в Риби.
<clears throat> В рибах він буде означати, що, ну, по-перше, що стане більше все незрозуміло. 28 жовтня Юпітер перейде в риби. Тобто, якщо вам було зрозуміло, до чого, ну, рухається війна, то при Юпітері в рибах стане більш незрозуміло, десь на 2 місяці, поки він буде в рибах. Риба означає розпливчато, незрозуміло. Це положення, воно означає підлаштуватися. Тому важливо в цей період підлаштовуватися під ситуацію. Можливо, щось ви робили швидко, Юпітер в Овні допомагав швидко, інтенсивно людям щось робити. В рибах, мабуть, процеси будуть протікати більш повільно. Наступний астрологічний стрес-фактор – це затемнення місяця, і воно буде на Урані. Це означає, що, ну, повітряні тривоги, Уран пов'язаний з повітрям. Потім, після затемнення місяця, ця ескалація буде знижуватися. Дякую за увагу. На все добре.